Цікава математика. Один вдома. Правила безпеки. Число 5. Цифра 5. Склад числа 5. Орієнтування у просторі. Одного чудового сонячного осіннього ранку мама Соломійки зайшла до неї в кімнату та промовила.
Соломійко, мені потрібно завітати до магазину, тому ти залишаєшся вдома сама. Будь ласка, пам'ятай про правила безпеки. Чужим двері не відчиняй, сірники, плиту та ножиці не чіпай. Грайся лише з безпечними іграшками.
Добре, матусю, я буду гратися з гавчиком та дотримуватися всіх правил.
Тільки-но за матусею зачинилися двері, як в кімнаті з'явилася незвичайна гостя. Це була цифра 5.
А ви хто?
Промовив Гавчик, який до цього мирно дрімав в кріслі.
Хто я? Я п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернуся, в цифру 2 я обернуся.
Яка ти гарна! А розкажи нам, як правильно тебе писати.
Добре, слухайте. Мене починають писати з похилої палички, трохи правіше середини верхньої сторони клітини, яку потрібно провести майже до центру. Потім пишуть півовал, а зверху від палички потрібно написати хвилясту лінію вправо.
Я знаю, що всі числа можна утворити з двох менших. Цікаво, а як тебе можна утворити?
В мене безліч варіантів утворення. Я складаюся з 5 одиниць. Також мене можна утворити, якщо до одного додати 4. Або навпаки, до 4 додати 1. Або якщо до 2 додати 3, Чи навпаки, до трьох додати два.
Давайте пограємо в гру, яка і допоможе нам запам'ятати всі варіанти утворення цифри 5. Ав, ав, а що це за гра? Як в неї грати? Ав, дуже просто.
Малята, будьте уважні. Перед вами дві долоньки, права та ліва. На них будуть з'являтися цифри, а ви повинні показати відповідну кількість пальчиків. Давайте спробуємо. На правій руці покажіть один пальчик, а на лівій 4. Перевіряємо. А тепер навпаки. На правій 4, а на лівій 1. Перевіряємо. А тепер, дивлячись на екран, спробуйте відтворити самостійно. Перевіряємо. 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 Перевіряємо.
Ав, яка цікава гра! Мені вона дуже сподобалася. Ав! Мені, Гавчику, вона також дуже сподобалася.
Раптом Гавчик кудись побіг і повернувся, тримаючи в зубах сірники.
Ой, Гавчику, хіба ти не знаєш, що сірники чіпати не можна? Ав! Я не знав. А які ще є предмети, які не можна чіпати? І чи є ті, якими можна гратися? Ав! Звісно, є різні предмети. Одними можна гратися, а іншими ні. Ав! Я придумав! Давайте разом з малятами пограємо в гру, яка нам допоможе пригадати всі предмети, які є небезпечні, а які безпечні. Ав! Молодець! Гарно придумав.
Малята, перед вами будуть з'являтися різні предмети. І вам потрібно розкласти їх по різним прямокутникам.
До прямокутника, який знаходиться справа, потрібно буде покласти всі предмети, які є небезпечними для гри. А до прямокутника, який знаходиться зліва, ті, які є безпечними. Куди покладемо цей предмет? Вірно, він безпечний, тому ми його покладемо до лівого прямокутника. А цей? Так, цей предмет небезпечний, і ми його покладемо до правого прямокутника. Куди покладемо цей предмет? Вірно, він безпечний, тому ми його покладемо до лівого прямокутника. А цей? Так, цей предмет небезпечний, і ми його покладемо до правого прямокутника. А цей? Вірно, він безпечний, тому ми його покладемо до лівого прямокутника. А цей? Так, цей предмет небезпечний, і ми його покладемо до правого прямокутника. А цей? Вірно, він безпечний, тому ми його покладемо до лівого прямокутника. А цей? Так, цей предмет небезпечний, і ми його покладемо до правого прямокутника. А цей? Вірно, він безпечний, тому ми його покладемо до лівого прямокутника. Давайте порахуємо, скільки небезпечних предметів ми обрали. Скільки їх? Так, їх 4. А тепер порахуємо безпечні предмети.
Скільки їх? Безпечних предметів 5. А яких предметів більше? Вірно, безпечних предметів більше, ніж небезпечних. Наскільки? Молодці, їх більше на 1.
Ав! Тепер я буду пам'ятати, що сірниками, голками, ножицями, склом грати не можна, бо вони небезпечні. Ав! Молодець! Тепер ти не будеш чіпати те, чим гратися не можна. А сірники я поклала до шафи, і коли прийде матуся, я їх їй віддам.
Мені так подобаються ігри з малятами. А давайте ще пограємо.
Згодна, давайте пограємо в гру, яка називається «Хованки». Ми з малятами дуже любимо шукати різні предмети. Ав! А що ми будемо шукати сьогодні? Ав! Придумала. Пропоную сьогодні шукати цифру 5.
Чудова ідея! Я заховаюся так, що мене ніхто не зможе знайти.
Діти, уважно подивіться і спробуйте відшукати всі цифри 5, які заховалися в кімнаті. Зверніть увагу, що вони всі різного кольору. Де заховалася цифра 5 жовтого кольору? Цифра 5 жовтого кольору заховалася на кріслі за подушкою. А де заховалася цифра 5 блакитного кольору? Правильно, цифра 5 блакитного кольору заховалася під столом біля конструктору Лего. Давайте пошукаємо цифру 5 коричневого кольору. Де вона? Молодці! Цифра 5 коричневого кольору заховалася на м'ячику. А тепер подивіться уважніше. Здається, на малюнку є ще цифра 5 зеленого кольору. Де вона?
Так, вона заховалася на підвіконні в кімнатних рослинах. А де ж заховалася цифра 5 червоного кольору? Вона заховалася за дверцятами шафи.
Які ж ви уважні, знайшли всіх моїх подружок. Але мені вже час. До побачення.
Промовила п'ятірка і зникла.
Ав! Який сьогодні був цікавий день. Ав! Вірно, Гавчику, сьогодні ми познайомилися з числом та цифрою 5. Запам'ятали склад числа 5, пригадали безпечні та небезпечні предмети і відшукали цифру 5, яка заховалася в кімнаті. Ав! А тепер ходімо грати на подвір'ї. Сьогодні ж така чудова погода. Гав! Ходімо.
Радо промовила Соломійка, і наші друзі рушили на прогулянку. Тепер вони пам'ятали, що не всіма предметами можна грати, і завжди потрібно дотримуватися правил безпеки, коли залишаєшся вдома сам.